Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. В продажу з'явився новий автомобіль Audi Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном два нуль T F S I, автоматичною коробкою передач та повним приводом Quattro. Приїхав автомобіль з Сполучених Штатів Америки. Д Т П глобально не було, пошкодження були чисто косметичні по металу, пошкоджені елементи замінено, пофарбовано, от в принципі все. Безпека рідна не спрацьовувала, тобто ніяких ремонтних робіт по кузову не проводилось. Чисто косметичні пошкодження були у автомобіля. По комплектації у нас камера заднього виду, легкосплавні диски оригінальні ось такого дизайну, безключовий доступ по всіх дверях, салон чорний шкіряний, сидіння без заламів, без потертостей, дефектів по салону я не бачу. В салоні не курили, панорамний дах, люк. Спереду у нас повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, сидіння водія з пам'яттю, датчики світла, дощу, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, допомога при спуску з гори. Практично повна комплектація, все необхідне є. Доставлено ось таку от мультимедію з великим екраном. З'явились додаткові функції. В принципі, я рахую, автомобілю пасує. двісті шістнадцять тисяч рідного пробігу. По пробігу питань немає. Автомобіль обслужений. Капіталовкладень ніяких він не потребує. Стан, як то кажуть, сів, поїхав. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.